Привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачну цвітну капусту, або ще, як говорять, кучерява капуста. Це дуже смачний рецепт, тому рекомендую вам приготувати. Отож беремо цвітну капусту, я взяла, гарненько її промила і будемо розділяти її на суцвіття. Ось така капустинка. І розділяємо її на такі гарненькі суцвіття. Тим часом беремо водичку і кладемо на газ. Додаємо сіль і закидаємо в кип'ящу в окріп нашу капусту. І будемо її проварювати хвилинку-дві, не більше. Тим часом приготуємо борошно, візьмемо 2 яйці, розіб'ємо їх, додамо щіпку солі, чорний перець. Це все перемішаємо та додамо ще 50 грам мінеральної водички. Це все перемішаємо. Тим часом наша капусточка вже проварилася 2 хвилинки. Виймаємо її з окропу і одразу будемо заливати холодною водою, щоб наша капуста не була занадто м'якою, і одразу в холодну воду. Тим часом приготуємо сухарі панірувальні, всипемо в миску. Натремо 150 грам твердого сиру, за вашим бажанням, який ви полюбляєте. Натремо 3 зубчики чесничку. Ось така суміш. Додамо червону паприку копчену. Я додала італійські травки. І це все перемішаємо. Ось така гарна маса у нас вийшла. Змащуємо деко олією. Беремо нашу капусту, обвалюємо її в борошні, потім яєчні суміші і в сухариках з сиром. І викладаємо на змащене деко. І знов борошно, яєчна суміш і сир з сухарями.
Ось така краса у нас вийшла. Такі їжачки гарні. Розігріваємо духовку до 180 градусів і будемо запікати. Я запікала 20 хвилин. Ось така краса у нас вийшла. Неймовірно смачна. Усім рекомендую приготувати, тому що це дуже-дуже смачно і швидко, і корисно. Ось така краса у нас. Всім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!